Протягом години бойовики з градів обстрілювали позиції українських силовиків поблизу Гірського та Золотого, повідомляє прес-центр АТО. Втрат серед українських військових немає. Окрім того, бойовики неодноразово обстрілювали позиції військових поблизу Дебальцевого, Чернухіного та Горловки. У районі Донецького аеропорту ніч минула спокійно, але бойовики вели артилерійський обстріл позицій сил АТО в Новокалиново зі сторони Авдіївки. У цілому за ніч зафіксовано п'ятнадцять обстрілів у різних районах на сході України.
В районі населеного пункту Пєски діє снайпер бойовиків. Вживаються заходи для його нейтралізації. На визначеній ділянці траси Бахмутка обстановка контролюється силами антитерористичної операції. Вночі бойовики обстріляли наш блокпост в районі населеного пункту Кримське, а з артилерії Вільхове. Сили АТО відкривають вогонь у відповідь на провокації бойовиків за умови, що це не завдасть шкоди мирному населенню. На півдні Донецької області обстановка стабільна та підконтрольна силам антитерористичної операції. Через складні погодні умови прольоти безпілотних літальних апаратів бойовиків не відбувалися.